Знаєте, Одеса, в принципі, реально традиційно є російськомовним містом. І, в принципі, лише російська культура тут традиційно існує. Ну, тобто було щось там у 19 столітті, там театр Старовецького, таке інше. На сьогодні, коли ми їздили, готували цей номер.
Я перепрошую, я забула щось про сучасне. Сучасне. Не виключаю сучасне.
Насправді ми є в Одесі, ми пишемо українською мовою, ми працюємо українською мовою. І ми будемо це робити, і це буде сучасна культура, насправді сучасна, актуальна культура.
Ви не сказали, що ви тексти пишемо. Існує література, не культура.
Існує одеська література українською мовою, і вона буде існувати, тому що це потрібно.
Я перепрошую, сказали культура. І я перепрошую також казати до людей, якщо ви звертаєтесь до людей.
Добре. Існує думка, ніби в Одесі немає української літератури, і вона тут не може існувати, бо це російськомовне місто. Але українська література тут є, ми пишемо тексти, і ми пишемо тексти українською мовою. Все? Побіжав.